Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математична погода». Оберіть, яка погода у вас на душі. Сонячно, готовий, готова до дій, хмарно, є сумніви, дощик, потрібна підтримка. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо досліджувати письмове ділення трицифрового числа на двоцифрове. І перед тим, як ми перейдемо до письмової роботи, я вам пропоную пограти в тренажер «Чемпіонат швидкий рахунок». Вам необхідно протягом хвилини обчислити вирази на ділення якомога швидше. Покликання буде під цим відео. Розгортаємо свої робочі зошити і запишіть 20 жовтня класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка розпочнеться з числа 20, і кожне наступне число буде збільшуватися на 20. Отже, 20, наступне 40. Далі 60, 80, 100, 120, 140, 160 і 180. На минулих уроках ми з вами досліджували ділення двоцифрового числа на двоцифрове. Отже, пригадаємо. Запишіть посередині вирази. Запишемо перший вираз. 48 поділити на 16. 48 поділити на 16. Пригадаємо, на що нам необхідно звернути увагу. На останні цифри в кожному з цих чисел. Пригадати таблицю множення числа 6. Який результат закінчується на 8? 18 і 48. Спробуємо спочатку підібрати число 3. 3 помножити на 16. 16 – це 10 і 6. 3 на 10 – 30, 6 на 3 – 18, а 30 плюс 18 буде 48. Отже, 3 нам підходить. 48 поділити на 16 буде 3. Записуємо наступний вираз. 92 поділити на 23. 92 поділити на 23. Знову дивимося на останні цифри і пригадуємо таблицю множення числа 3. Наскільки треба помножити, щоб результат закінчувався на двійку.
На 4. Перевіримо. 4 помножити на 23. 23 – це 20 і 3, 4 на 20 – 80, 4 на 3 – 12, 80 плюс 12 буде 92. Отже, четвірка нам підходить. 92 поділити на 23 буде 4. Запишіть наступний вираз. 85 поділити на 17. 85 поділити на 17. Пригадуємо таблицю множення числа 7 і який результат закінчується на п'ятірку. Так, це у нас число 35. Отже, спробуємо взяти 5. 17 – це 10 і 7, 5 на 10 – 50, 7 на 5 – 35, 50 плюс 35 – 85. Отже, п'ятірка нам підходить. 85 поділити на 17 буде 5. Відступіть вправо три клітинки, запишіть наступний вираз. 64 поділити на 16. 64 поділити на 16. Пригадуємо таблицю множення числа 6. Результат має закінчуватися на четвірку. Це у нас 24 і 54. Спробуємо взяти спочатку 9. 9 помножити на 16. 9 на 10 – це вже 90, значить, нам не підходить. Беремо четвірочку. 4 на 10 буде 40, 4 на 6 – 24, 40 плюс 24 буде 64. Отже, нам підходить 4. 64 поділити на 16 буде 4. Поділити на 13. Запишіть його. Пригадуємо таблицю множення числа 3, який результат закінчується на 5. Це у нас 15. Беремо по 5. 5 на 10 – 50, 5 на 3 – 15, 50 плюс 15 – 65. Отже, нам підходить число 5. Так, 78 поділити на 13. Пригадуємо таблицю множення числа 3 і результат, який закінчується на 8. Це 6. Перевіримо. 13 – це 10 і 3. 6 на 10 буде 60, 3 на 6 – 18, 60 і 18 буде 78. Отже, 78 поділити на 13 дорівнює 6.
Розгорніть підручник, сторінка 41, виконаємо завдання усно під номером 232. Скільки цифр матиме частка? 300 поділити на 2. Перше неповне ділене 3, отже в частці буде скільки цифр? 3. Поділити на 200. Перше неповне ділене – це буде все число 400. Отже, в частці буде одна цифра. 864 поділити на 4. Перше неповне ділене – це 8. Значить, в частці 3 цифри. 500 поділити на 50. Перше неповне ділене – це буде 50. Значить, в частці 2 цифри. 252 поділити на 4. Перше неповне ділене – це буде 25. Отже, в частці 2 цифри. 63 поділити на 21. Повністю 63 ділимо на 21, значить в частці одна цифра. 462 поділити на 42. Перше неповне ділене – це 46, значить в частці буде 2 цифри. 378 поділити на 18. Перше неповне ділене 37, значить в частці буде 2 цифри. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення трицифрового числа на двоцифрове. Поділимо 884 на 26. Завжди розпочинаємо з визначення першого неповного діленого. Перше неповне ділене в цьому числі – це 88, тому що 8 менше за 26. 88 поділити на 26. Тут можна взяти не 88, а 80. Не 26, а 20. 80 поділити на 20 буде 4. Спробуємо. 4 помножити на 26. 4 на 20 – 80, 4 на 6 – 24. 80 і 24 буде 104. Це багато. Тоді ми беремо не 4, а беремо 3. 3 помножити на 20 – 60, 3 на 6 – 18, 60 плюс 18 буде 78. Записуємо 78. 78 віднімаємо. 8 мінус 8 буде 0. 8 мінус 7 буде 1. 10 – це остача. 10 менше за 26. Отже, ми правильно з вами підібрали число 3. Зносимо тепер четвірку. 104 поділити на 26. Ми можемо взяти 100 І поділити на 20. 100 на 20 буде 5. Перевіримо. 5 на 20 буде 100, 5 на 6 буде 30, 100 і 30 буде 130. Значить, 5 – це багато. Тоді підходить нам 4. 4 помножити на 20 буде 80, 4 на 6 буде 24, 80 плюс 24 буде 104. 104 мінус 104 – 0. Закріпимо. Письмово обчислимо вирази під номером 235 на сторінці 42. Запишіть посередині вирази 235. Запишемо перший вираз куточком 864. Поділити на 24. 8 менше за 24, отже, перше неповне ділене це буде 86, в частці дві цифри. Буду ділити не 86, а 80. 80 поділю на 20, буде 4, але не поспішаю записувати. Перевірю. 4 на 20 буде 80, 4 на 4 буде 16, 80 і 16 буде 96. У мене 86, значить 4 – це багато. Тоді беру по 3. 3 на 20 – 60, 3 на 4 – 12, 60 і 12 буде 72. Записую. 86 мінус 72. Підкреслюю. 6 мінус 2 буде 4. 8 мінус 7 буде 1. 14 – це частка, і вона менша за дільник. Отже, ми з вами правильно підібрали число. Поділимо не 144, а 140. Не на 24, а на 20. 140 поділити на 20 буде 7, але я не поспішаю записувати. 7 помножити на 20 – 140, 7 на 4 – 28, 140 і 28 – 168, а у мене 144. Значить, 7 – це багато. Спробую взяти 6. 6 на 20 – 120, 6 на 4 – 24, 120 і 24 – 144. Отже, 6 мені підходить. 144 мінус 144 буде 0. Отже, 864 поділити на 24 буде 36. Відступаємо вправо дві клітинки. Записуємо наступний вираз 756.
Поділити на 36. 7 менше за 36. 75 – це перше неповне ділене. Значить, в частці буде дві цифри. Буду ділити не 75, а 80. Не на 36, а на 40. 80 поділити на 40 буде 2. 2 помножити на 30 – 60, 2 на 6 – 12, 60 плюс 12 буде 72. У мене 75. Підходить? Підходить. Отже, в частку записуємо цифру 2. 2 помножити на 36 – це буде 72. Віднімаємо. Від 5 відняти 2 буде 3, зношу 6. 36 поділити на 36 буде 1. 1 помножити на 36 буде 36. 36 мінус 36 буде 0. Отже, 756 поділити на 36 буде 21. Відступаю дві клітинки, записую далі. 516 поділити на 43. 5 менше за 43, отже 5 не може бути першим неповним діленим. 51 – це перше неповне ділене, в частці буде дві цифри. 51 поділити на 43. 43 вміщується в числі 51 один раз. 1 на 43 буде 43. Віднімаємо. Від 1 відняти 3 ми не можемо, позичаємо. 11 мінус 3 буде 8. Зносимо 6. 86 поділити на 43. Число 43 вміщується повністю в числі 86 два рази. 2 на 43 – 86. Від 86 відняти 86 буде 0. Відступаємо дві клітинки вправо, записуємо 912 поділити на 19. 912 поділити на 19. 9 менше за 19. 91 більше, значить 91 це буде перше неповне ділене, в частці буде дві цифри. 91 поділити на 19. Спробую поділити не 91, а 100. Не на 19, а на 20. 100 поділити на 20 буде 5. Не записую, перевіряю. 5 помножити на 10 – 50, 5 на 9 – 45, 50 плюс 45 буде 95. У мене 91. Значить, не 5, а на 1 менше 4. 4 помножити на 10 буде 40, 4 на 9 – 36, 40 і 36 буде 76. Віднімаю. Від 11 відняти 6 буде 5, 8 мінус 7 буде 1. Звертаємо увагу, 15 остача менша за дільник, значить ми правильно з вами підібрали число 4. Зносимо двійку. 152 поділити на 19. Я буду ділити 160 на 20. 160 поділити на 20 буде 8, але не поспішаю записувати. Спочатку перевірю. 8 помножити на 10 буде 80, 8 на 9 буде 72, а 80 плюс 72 буде 152. Отже, число, яке ми підібрали, це 8. 80 і 72 – це 152. Від 152 відняти 152 буде 0. Отже, 912 поділити на 19 буде 48. Пропоную вам трошки відпочити. Нейрогра, тренуємо увагу з Феніксом.
Супер! Продовжуємо з вами далі. Математична задача під номером 237. Запишіть посередині задача 237. Прочитаємо умову задачі. У парку росли клени, дуби і липи. Усього 240 дерев. Третина з них – клени, а 56 – дуби. Скільки лип росло у парку? Прочитайте цю задачу для себе самостійно. Що йдеться в умові задачі? Про дерева. Які саме дерева? Про клени, про дуби і про липи. Скільки всього дерев росло в парку? 240. Що сказано про кленів? Що їх третина. Що сказано про дуби? Що їх 56. Що необхідно знайти в задачі? Скільки лип росло у парку? Запишемо коротку умову. Отже, у парку росли клени, дуби і липи. Так. Кленів третина. Третина – це 1/3 від усіх. Дубів 56. 56 дерев. Лип невідомо скільки дерев. Що ще в задачі відомо? Що всього 240 дерев. Розмірковуємо. Чи можемо ми зразу з вами знайти, скільки лип росло в парку? Ні. Чому?
Бо нам невідомо, скільки росло кленів. А що сказано про кленів? Що їх 1 третя від усіх. Усіх це скільки? Це 240. Як знайти 1 третю, третину від цілого? Що треба зробити? Ціле поділити на знаменник. Тобто 240 поділити на 3. Знайдемо ми, скільки кленів. Знаємо ми, скільки дубів. Зразу можемо сказати, скільки лип? Не можемо, тому що спочатку нам треба знайти, скільки кленів і дубів разом. Запишемо з вами розв'язання. Перша дія. В першій дії ми з вами знаходимо кількість кленів. Це 1 третя від усіх, значить 240 ділимо на 3. Якби була 1 четверта, ми б ділили би на 4. Якби була шоста частина, 1 шоста, ми б ділили б на 6. Перше неповне ділене – це 24. 24 поділити на 3 буде 8. Та ще дописуємо 0. Отже, 80 дерев, яких саме? Кленів. Крапочка, кома. Кленів ми знайшли 80, дубів 56. Можемо знайти, скільки кленів і дубів разом. Як знайти? Дією додавання. Записуємо друга дія. Які два числа треба додати? 80 плюс 56 дорівнює 136. В дужках дерев. Пояснення кленів і дубів. А тепер думаємо, якщо кленів і дубів 136, разом з липами з їх 240, то як знайти, скільки лип? Від 240 треба що? Відняти 136. Записуємо третя дія. 240 мінус 136 дорівнює. 240 мінус 136 буде 104. 104 дерева. Записуємо відповідь.
Задача запитувалася, скільки лип росло у парку. Скільки? 104 липи росло у парку. Крапочка. Можна перевірити. 136 дерев – це кленів і дубів. Лип ми знайшли 104. Знайдемо скільки разом. 6 плюс 4 – 10, не 3, а 4, 2, 240. А скільки всього дерев росло в парку? 240. Отже, задачу ми розв'язали правильно. На сьогоднішньому уроці ми дослідили письмове ділення трицифрового числа на двоцифрове, тож ваше домашнє завдання буде на закріплення. Письмово куточком обчислити ці 8 виразів в робочому зошиті. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!